Україні вистачає ресурсів для опалювального сезону, саме так заявляє Шмигаль. На сьогодні Україна має достатньо накопиченого газу та вугілля для проходження опалювального сезону. Він зазначив, що станом на сьогодні у газосховищах є 14,6 мільярдів кубічних метрів газу, на складах ТЕС і ТЕЦ 1,5 мільйона тонн вугілля, що майже вдвічі більше, ніж необхідні гарантовані запаси. Прем'єр додав, що відносно м'яка осінь та економія енергоресурсів дозволяє Україні закачувати газу більше, ніж його відбирається. Ну що ж, будемо сподіватися на краще. Росіяни, як завжди, дивують своєю тупістю. Росіяни усунули від влади місцевих колаборантів у Маріуполі. Самопроголошений голова окупаційної влади Маріуполя Костянтин Іващенко фактично був усунутий від влади в місті. Так повідомляють Сили спеціальних операцій. Військові уточнюють, що всю владу окупанти віддали росіянину Дмитру Бердникову, який офіційно призначений на посаду заступника Іващенка. Давайте розберемо більш дослівно. Маємо типовий сценарій російської окупації. Коли зрадники вже не потрібні для своїх якихось функцій і потрібні росіянам як ширма для референдумів і імітації любові місцевих та народовладдя. Коли ж потреба в такій імітації відпадає, то зрадників усувають від влади іноді з подальшою ліквідацією. За якимось примерами ходити далеко не потрібно. Через російську агресію загинуло вже 8 тисяч цивільних, майже з них 430 дітей. З початку війни в Україні саме стільки загинуло. Джерело: уповноважений ВРУ з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен взяв участь в онлайн-зустрічі з радниками посольств країн Євросоюзу, де розповів про людські втрати, які зазнала Україна за 8,5 місяців війни. За його словами, у результаті повномасштабної збройної агресії РФ 430 дітей загинуло, 827 дітей поранено чи травмовано, 260 дітей вважаються зниклими безвісти. І ще 10,5 тисяч дітей депортовані до РФ і на тимчасово окуповані території. Омбудсмен також зазначив, що загалом втрати цивільного населення вираховуються тисячами, а мільйони осіб стали вимушеними переселенцями та позбавлені повноцінного доступу до води, зокрема через війну. Є ще далі цифри, ви їх бачите на екрані. Я їх перераховувати не буду, тому що просто не можу це вслух казати.